Всіх вітаю, мене звати Денис Дмітрієв, я прочитаю вам свій вірш. Все, чого торкаються руки імперії, перетворюється на золото, потім чорніє, перетворюється на чавун і ржавіє, засипає міста, села, степи іржавим піском, тягучим, в'яжучим, задихлим, який назавжди залишається в легенях, який неможливо відкашляти, отак і беруться ці трикляті сухоти, коли відхаркуєш себе кров впереміжку з рудим золотавим піском. Він хрустить на чорних від сажі зубах, він сиплеться в очі, він відчувається на її вустах, на її посушених, запеклих від крові вустах, солодких від крові, таких солодких, ніби матерчине молозиво. Припадаєш до них, коли весь світ складається лише з солі, навіть її волосся, гостре як лезо, від маленьких кришталиків не нап'єшся в такому світі. І втомлюєш спрагу лише її губами серед пустелі, занурюючи ступні у гарячий пісок, і байдуже, що вона промовляє, бо кожне її слово лунає шорохом, яким промовляє море, коли б'ється о камені, або напригує на піщані бархани, за якими сохнуть мокрі човни, де поруч проривається дика м'ята і розголошується криком чайки. А тепер над нами в'ються тільки ястреби і чорні грифи, які чекають і сперечаються між собою. Хто з нас помре перший, кого з нас вони першого пошматують, порвуть на шматки лоскуття обносків, виклюють очі, будуть насолоджуватись її солодкою кров'ю, як я насолоджуюсь нею. Чиї кістки першими вони рознесуть по цій мертвій пустелі. Пустелі мертвого півдня. Наївні, вони не знають, що я не дам їм згладати її кістки. Я сказав, що я загорну їх в її одежі і закопаю десь поруч із посохлим корінням бур'яну, куди не дійде жоден паломник, де її не знайде жодна жива тварина, куди ніколи не прискачуть жодні закривавлені генерали, туди, куди навіть не приходять вмирати, розчинитись в своїй землі. Або скоріш тому, що колись було нею, де колись бавились кульбаби і вигорав на сонці полин, де поля заливали грицики й шурухуваті трави, де в ранковій росі вмивались мурахи, а поки я тримаю її і її пересохлі долоні, втомлені загрубілі долоні, немов гребінцем, вичісують моє дике, біле, як гаряче сонце, як посушена виноградна лоза, волосся і смугляву, як смола шкіру. Вони торкаються моїх посушених м'язів, розмазують кров на грудях і стають знову лагідними і м'якими. Навіть її пальці не можуть напитися, навіть її пальці готові вбивати за бодай краплю вологи. Але ми домовились, домовились своїм мовчанням триматися один одного до останнього вдиху, до останнього променя східного сонця, до останнього вбивчого променя. Я не знаю, чи вміють кохати падальники, чи їдять вони один одного, коли вмирають, чи висмоктують один з одного кров, чи вміють вони злизувати пісок з її геніталій, чи ковтати його, збираючи з посушених ясен, чи цілувати гострі, як тюркські шаблі, кістки, чи промовляти слова, які більше не мають значення, від яких залишилась лише форма кераміки, кожна з яких стала синонімом білого попелу, який випалило східне сонце, до яких доторкнулись руки імперії, перетворивши слова на золото, знецінивши, вбивши.